Всім привіт! Раді представити вам матрац Koala Coco від бренду iSmart. Поєднання комфорту, підтримки та довговічності для вашого здорового сну. Цей двосторонній матрац, який має два ступеня жорсткості – середній і вище середнього, розроблений спеціально для тих, хто цінує надійну підтримку спини, але не готовий жертвувати комфортом. Завдяки блоку незалежних пружин Quantum Comfort матрац забезпечує якісну ортопедичну підтримку і рівномірний розподіл ваги тіла. Унікальність Koala Coco полягає у використанні високоеластичної піни Space Air з масажним ефектом, яка адаптується до контурів вашого тіла, знімає напруження, покращує кровообіг і допомагає вашому тілу швидше відновлюватися під час сну. Кокосова койра додає жорсткості, сприяє вентиляції і гарантує, що матрац залишатиметься у формі навіть після тривалого використання. Завдяки висоті двадцять два сантиметри і витривалості до ста тридцяти кілограмів на спальне місце, матрац стане вашим надійним супутником до восьми років. Трикотажний дихаючий чохол забезпечує приємні тактильні відчуття та оптимальну циркуляцію повітря, створюючи комфортний мікроклімат у будь-яку пору року. Обирайте Koala Coco від iSmart – комфорт і підтримка, які ви заслуговуєте.